Цікаво, прикольно, робить ривок. Зараза, стирила його колись в Шкоди, в Audi. Вроді би лінза направила це жовте світло так допереду. Ну не рухайте основне керування. Вітаю! Можливо, з минулих оглядів ви вже зрозуміли, що я абсолютно ніяк не хочу бути дотичним до електроавтомобілів і, в принципі, вони мені не подобаються. Але як би я цього не хотів, майбутнє у Львові, в Україні буде дуже багато електроавтомобілів, і вони вже сотнями, тисячами їздять по Львову. Невеликий розхід, їх недовго заряджати і, в принципі, кайфова тачка на кожен день. Мені стало цікаво дізнатися трошки більше про такий автомобіль, як hyundai Kona. Чому? Бо тому що це недорогий, я би сказав, не знаю точно по техпаспорту, чим він являється, але це просто трошки більш піднятий хетчбек, який має передній привід, запас ходу близько 40 кВт, тобто в нього батареєчка, з яких він може проїжджати 350 км по місту, як я розумію, в звичайному режимі. Споживання в нього електроенергії невелике, як там говорять в відосах, 12 кВт, сьогодні це провіримо, а також просто зручне таке недороге авто на кожен день. Ну ж давайте трошки більше про це дізнаємось і чи взагалі можна жити з електричкою у Львові. Зовнішній вигляд. Колір Nardo Grey. Зараза, стирила його колись в Шкоди, в Audi і почали фарбувати все, що тільки можна в цей колір. Він не пасує звичним міським автомобілям, але він, в принципі, доволі зручний в використанні. На ньому не сильно видно бруд. Вночі він майже виглядає як чорне авто і, в принципі, доволі таки непогано, але не на міських. Воно прикольно дивиться на спортивних тачках. Тому трошки вже пора від того відійти. Сама тачка зовні невеликий такий хетчбек, який трошки піднятий, виглядає він абсолютно нормально, ніяк не стрьомно. Подобається те, що в принципі це вроді би електричка, можна зразу впізнати, що це електричка. А тут спереді він такий абсолютно цивільний, акуратний, ти зразу цього не зрозумієш. Решітки мені подобаються, вони приємні. Фари, от, до речі, фара така цікава по формі, вона дуже тоненька, дуже така довга, виглядає доволі таки футуристично. От
3 hours later.
що справді схарило в цьому автомобілі, це його фари. Вони хоч і світять, вроді би лінза направила це жовте світло так допереду, але серйозно, ну можна було сюди поставити якусь хорошу білет-лінзу, яка просто буде лупити далеко, її нормально відрегулювати, щоб не випалювати людям очі, і пройти по всіх європейських стандартах взагалі без проблем. Коли от освітлення нема, в умовах Львову з нашими ямками, бруківками і деколи не включеннями вуличного освітлення, його трохи не вистачає. Взагалі передня його сторона така маленька, зрізана, лобове стоїть під нормальним кутом, мухи, до речі, на трасі не сильно таки до нього прилипають, і в цілому самий звичний такий хетчбек. По вигляду він доволі гарний. На штатних оцих колпаках, які є, оці от пластмасочки, дублятори, поворотнички, звичайно, що добрий день, від них не втечемо. Нічого такого, знаєте, вичурного, що буде про себе кричати, і в принципі, от як в Audi, оцей стиль такий просто акуратненько, красиво, нічого лишнього. Тому він мені доволі подобається. Тут немає якоїсь супер жорсткої агресії, яку можна довго обговорювати, але він і не є страшний. І це потрібно таки признати. Також мені подобається, що дуже акуратно, таки галантно воно тут заховане. Це є лючок для зарядки автомобіля. Приємно, що він спереду, бо тому що ви собі заїхали під парковку рівно, втикнули всі свої необхідні там шнури, якими ви будете його заряджати, і ви не займаєте місця, не обтираєте автомобіль кабелями якось збоку. Тобто в електричці найкраще розміщення розетки, я вважаю, це є спереді. Такого, щоб ви забули щось закрити, нема, воно нормально, жорстко так защолкується і, в принципі, провтикати буде складно.
Хочу подякувати нашим друзям з компанії GlobalCar, а особливо менеджеру Данилу, який дав нам цей автомобіль на огляд та сказав: катайтеся, пацани, знімайте свій контент. Вони професійно займаються пригоном автомобілів зі штатів. Данило може вас проконсультувати та, до речі, навіть продати ось це авто. Тому всі контакти я залишаю в описі. Приємно вам поспілкуватись та познайомитись. Збоку також, як я й говорив, абсолютно цивільний автомобіль. Є ось такі пластмасові накладочки. Мене дуже нервує, коли вони не є пофарбовані в колір або коли вони не є чорні глянцеві. Воно виглядає ніби пластик з Тайваню. Доволі так бідненько, але знову ж таки, за рахунок цього він є практичний. Ви цю накладку протерли, потім її наждачкою можете зашліфувати або там якоюсь запальничкою автогенною підпалити, і майже не буде видно ніяких там ліній чи царапин і типу того. Тобто воно насправді практично. Якщо ми переходимо до задньої частини цього автомобіля, знову ж таки, як і перед, ніяких там суперліній, такий акуратний, звичний хетчбек насправді. Ось це виглядає стрьомнувато, ось така якась жопа сюди залізла по тих стопах. Зато в нас фари, знаєте, такі тоненькі, вузенькі, типу класні. А насправді робити цю фару настільки малою, щоб потім дублювати що спереді, що ззаду фару, знизу просто повторно. <laughs> Я не знаю, чи це була супер хороша ідея. Акуратно врізані парктроніки, але знову ж таки, вони пофарбовані в колір оцього нардогрея. І отут, на оцьому нефарбованому пластику, вони якось просто як прищі, знаєте, на лиці, які, можливо, чуть-чуть підзамазані тоналкою, але все рівно видно, що той прищ там є. Нема що про нього сказати, якось його отам образити, що він якийсь не дизайнерський, не той. Він і повинен бути такий непримітний. Акуратно запаркувався, і тебе навіть не звернули увагу на тебе. Тим він і прикольний. От звідси починається міський автомобіль, і він, в принципі, от знаєте, сяде сюди якийсь депутат, якого там знає все місто. Ви не звернете на нього увагу, він спокійно втіхаря проїде. Який він Hyundai Kona всередині? Всередині доволі бідний, весь пластик такий, ніяких там обшивок гарних, там чогось супер дизайнерського, видно, що все так бідненько і простенько. Але, як я говорив в огляді Volkswagen Golf 8 GTI, де теж здешевили салон відносно старих версій, людям зараз не важливо оббивка салону, там комфорт, суперпреміальні якісні матеріали. Ні. Цільова аудиторія цих автомобілів сюди приходить за функціоналом і за надійністю. Ну і, звичайно, що за ціною. За функціоналом салон справді наповнений. У нас є там красиво оці от в виді екранчику приборка, у нас є хороша мультимедіа, яка має, до речі, CarPlay, Android Auto, непоганий такий звук, насправді, тільки що їхав, слухав. Далі в нас є сліпі зони на зеркалах, що справді таке важливо і прикольно. Тобто я тільки сів в цей автомобіль, вони трошки по-іншому реалізовані, чим на вагу, я зразу таки загубився, де вони є, стоп, як без них мені на чужому автомобілі от привикати кататися. Ні, вони є просто в виді отакої лампочки там на самому склі засвічується. Сам руль обшитий доволі нормальною шкірою, його приємно торкатися, тобто він не є якийсь такий дешевий, огидний, ні, він класний. Що справді збісило на рулі, це кнопки управління мультимедією та керування звуком. Пластмаса дешева Зараза, на ощуп неприємна, люфтить, просто шлак. Розумію, що салон потрібно було сильно здешевити, ну от здешевили на шумоізоляції. Вона тут погана, тут справді сильно, там буквально 60 км на годину їдеш, зразу сильно чуєш і поверхню, по якій ти їдеш, і весь гул, все, що тільки можна. Та навіть зараз ми їдемо 40 км, 30 км, все рівно чути поверхню, що вона міняється, хоча поверхня доволі рівна. Тобто, ну здешевили шумоізоляцію, окей, там здешевіть оці кнопки, ну не рухайте основне керування, за яке ти торкаєшся кожної поїздки, і воно справді важливе. На щось вони це зробили. Сама якість цього дисплею, нічого такого, видно, що ну, екранчик такий, ніякий там не супер там з HD розширеннями і типу того, просто такий піксельний, навіть видно ті пікселі, якщо прищуритися, але цілком нормальний. Він навіть сенсорний, сенсор спрацьовує так трошки з затримкою, але в принципі користуватися тим можна, і такого, щоб воно було якесь супер забагане, ні. Сподобався клімат-контроль, який винесений на ось таку тут консоль, можна собі крутилками регулювати температуру і подачу, швидкість подачі цієї, по суті, температури і цього повітря в авто. Що, до речі, я повинен підмітити в цьому автомобілі, це його підвіска, а вона м'ягенька. І за рахунок того, що в нас колеса на високій резині, і за рахунок того, що диски взагалі маленькі, але і чути, що підвіска справді відробляє. Автомобіль зібраний, гарно обробляє нерівності і навіть мілкі коцки. На бруківці ми їдемо, салон не дзвенить насправді, тобто він і не є супер гарно зібраний, пластик не є добре зашумлений, і ми чуємо по звуку, що ми рухаємось по бруківці, але ми не чуємо, що найголовнішого, дупою ту бруківку, ми не чуємо вібраціями в салоні ту бруківку, вона реально обробляє. І обробляє вона гарно. Взагалі, як салон ось тут зібраний навколо мене, відчувається всюди сильне здешевлення. Нема, звичайно, що люка, дешева тканина на стелі, і, до речі, така дуже, знаєте, на пластмасу навіть схожа, тобто вона така якби слизька, та її легко прибирати, але вона дешева, от справді дешева. Від чого от реально кайфую в цьому автомобілі, от воно дуже хороше і якісне, це що взагалі важливо в автомобілі, це є його гальмування, воно тут дуже хороше за рахунок того, що в нас електричка, є рекуперація. Ви використовуєте гальма реально на процентів 20. Але що також є дуже важливим і що справді офігенним, це його керування. Воно настільки приємне і зрозуміле мені в керуванні, що просто кайфую. В нас тут є по Driver Assistance, це камера заднього виду, в нас є парктроніки, вони можуть там бути по кругу, ви можете з кнопочки на панельці їх відключати, щоб вони вам не жужжали лишній раз. У вас є автохолд, не знаю, на що він там сильно тут треба, бо доволі проста машина в керуванні, але най буде. І в нас є, звичайно, що кнопочка Drive Mode. В нас є три режими їзди. Перший — це є екорежим, коли вона дуже там все робить рекуперацію, гальмування, Максимально старається зарядитися де тільки можна, і не така різка на газ. І це я хочу десь там отримати зранку, десь або ввечері, коли я їду змучений з роботи. Мені потрібен адекватний автомобіль, але по одній кнопці я хочу, щоб він став неадекватним і почав вже цікаво себе вести. І тут є така можливість. Оцих три режими задовольняють потребу кожного. У нас є комфорт, де буде щось таке посередині, і окремо спорт. За рахунок спорта ви зможете непогано таки валити. Машина присідає і відчувається, ніби у вас навал, я не знаю, з якою там швидкістю, супер прикольно, класно. Але по факту <laughs> вона взагалі не їде, якщо чесно. Вона, типу, 0,60 ще нормально їде, 0,100 вже тяжко, а після там 80-100 км на годину все, розгону нема. Забудьте про це. Газ в підлогу. Відчувається отой ривок, вони їх так зашивають прикольно, класно. Ну, 90. Вони їх прикольно, класно зашивають, щоб воно робило вам удар в спину. І це дуже приємно, це дуже кайфово. Ну, справді, емоції драйверські є. Але вона не розганяється швидко. Вона взагалі швидко не розганяється. Це автомобіль абсолютно не про гонку. За рахунок виключно електрики ви можете прискоритись, там, обігнати когось, але це все виключно по місту, для чого і створювався цей автомобіль. І це все виключно до 100 км на годину, бо потім їй стає важко. Зараз давайте тепер ще затестимо просто, як він розганяється по прямій дорозі. Тобто, може, я десь щось не так поняв, і під горку електрички краще не пхати. Хоп-хоп-хоп, акуратно, і тепер газ в підлогу. Легенько шліфанула. І та ні, вона до 60 пішла круто, а після 60 все. Та, ну, типу, 0,60. Цікаво, прикольно, робить ривок. Після 60 не цікаво, не прикольно, не робить ривок. Після 100 просто нікуди не їде. Ну і який ж ми можемо зробити висновок про цей автомобіль? Та доволі таки непогана тачка, на якій можна кожного дня кататися, мати за 500 гривень запас ходу близько 300 км по місту. Вам не потрібно шукати там якісь зарядки, бо тому що в більшості торгових центрів ви можете його зарядити, і це буде доволі швидко навіть. Автомобіль м'який, автомобіль комфортний в салоні, має всі необхідні якісь прикольні класні фішки. Звичайно, що він не буде якийсь лухарний, зі шкіряними сидіннями, з люками, зі всім, але люди, ви платите за 20-й рік автомобіля, блін, 15 тисяч доларів. І мені здається, отакі різні автомобілі, які саме були нормальними великими автовиробниками і на цьому спеціалізувалися, все рівно будуть краще за Теслу. Так що дякую вам всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. А для особливо активних людей буду вдячний за от тут у нас є Patreon. Якщо збереться 10, 20, 30 або 100 навіть людей, це з кожного буде там по 3-5 доларів, але для мене це буде дуже приємний бонус і ми зможемо підняти якість контенту. Ще раз всім дякую, гарного вам вечора, пока.